Як швидко зрозуміти, що вами все ж таки маніпулюють? Простими словами, без ілюзій. Маніпуляція – це, по суті, звинувачення вас у вашій реакції на чужу неповагу до вас. Почуйте правильно, коли ваша реакція, ваші почуття піддаються сумнівам, це ви неправильно відреагували на хамство. Це ви неправильно відреагували на те, що вас змішали з брудом. Чужа людина, неважливо, це ваш чоловік, мама, брат, сестра, вони не можуть вам вказувати, як ви себе почуваєте, які у вас емоції. Тільки ви знаєте, що у вас тут піднялося, що ви насправді проживаєте зараз. І будь-яка емоція, яка піднімається, вона не просто є правильною, вона є необхідною для того, щоб ідентифікувати, що взагалі у вашому житті зараз відбувається. І коли ви чуєте маніпуляції по типу, що тобі здалося, ти не так себе поводиш, ти не так реагуєш, знайте, що вами маніпулюють. І робіть відповідні висновки, тому що з маніпуляторами не працює нічого, окрім того, щоб змінити свої вчинки і свої реакції на їх поведінку. Якщо вам зробили боляче, якщо вас образили, давайте відсіч. Покажіть, що з вами так не можна, але покажіть через вчинки, через зміни у своїй поведінці. Людина буде зливати на вас все, що захоче, доки ви це дозволяєте. І крапка. По-іншому не працює. Ви можете бути вічливою, ви можете бути безмежно доброю, щирою душею, яка чекає, доки інша людина зміниться. Але це працює тільки так. Ви дозволяєте, ви приймаєте це, вибачте, гівно у своє життя, і людина продовжує це зливати на вас стільки, скільки ви це дозволяєте. Тому будьте свідомими, любіть себе, довіряйте своїм почуттям, своїм емоціям і не дозволяйте іншим людям собою маніпулювати. Ставте лайк для енергообміну, якщо інформація вам резонує, якщо інформація вам корисна. І ще побачимось.